Фінансово підтримати громадян та водночас формувати споживчий патріотизм, який допомагає бізнесу розвиватись, заохочувати обирати українське. У цьому основна місія ініційованої президентом програми "Національний кешбек". Вона продовжує набирати популярності. До ініціативи вже доєдналось майже 200 підприємців регіону. Це і виробники, і торгові мережі.
Компанія одна з перших долучилась до програми "Національний кешбек", підтримавши цю ініціативу. І на сьогодні можемо казати, що всі магазини мережі, вони є майданчиками для інформування наших покупців, наших відвідувачів щодо переваг цієї програми.
За продуктами я ходжу часто. Почувши про програму "Національний кешбек", я зразу доєдналася до неї, оскільки за купівлю українських товарів отримую 10% кешбеку, які я можу витратити на оплату комунальних послуг, чи на якісь кафе, чи можу задонатити на ЗСУ.
Ну, звісно, я одразу собі відкрила цю картку і вже роблю покупки, очікую кешбек.